Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі ліхтарі задні універсальні. Так вони виглядають. Такий набір складається з вілка з мідними, з мідними контактами, сім, сім, сім контактів, два ліхтаря, два круглих потужних магніти, длинний дріт. Длина дріта між ліхтарями два з половиною метри і длина дріта між віделкою та ліхтарем сім з половиною метрів. Ліхтарі працюють на дванадцять вольт, лампи, лампи на дванадцять вольт. Якщо кому потрібно двадцять чотири, треба замінити лампи. Зараз покажемо, як, як воно працює. Поворот один, поворот другий, стоп або габарит, стоп або габарит, йому, кому як зручно. Є в наявності, кого цікавить, можна телефонувати, замовляти. Також є оптові ціни.